У контексті своєї боротьби проти Фалуньгун по всьому світу китайська компартія нарощує зусилля у протистоянні з Ен Ті Ді та її спорідненим медіа The Epoch Times в Америці. Голова компартії Сі Цзіньпін розпорядився про це під час закритої наради наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Подробиці стали відомі завдяки китайському дисиденту, який має зв'язки з високопоставленими чиновниками в ка ен ер. Він отримав інформацію з двох різних джерел. Дізнаємося докладніше.
At the secret meeting, Chinese leader Xi Jinping ordered high-level officials to use American media companies and the U S legal system to attack groups founded by Falun Gong practitioners.
На таємній зустрічі Сі Цзіньпін наказав чиновникам високого рангу використовувати медіа та правову систему США для нападок на компанії, засновані прихильниками Фалуньгун. Фалуньгун також відомий як Фалуньдафа.
Falun Gong, also known as Falun Dafa, is a spiritual practice that has been violently persecuted by the Chinese Communist Party for twenty-five years.
Це духовна практика вдосконалення, яка останні двадцять п'ять років зазнає репресій з боку китайської компартії. Рятуючись від переслідувань, багато її прихильників переїхали до Америки, де почали активно привертати увагу людей до порушень прав людини в Китаї.
To escape persecution, many practitioners came to America, where they launched efforts to raise awareness of the Communist Party's human rights abuses.
На закритій нараді Сі сказав, що розвиток і вплив Ен Ті Ді і Epoch Times – це, цитата, важка ситуація для компартії.
At the secret meeting, Xi said the growth and influence of N T D and the Epoch Times is a, quote, dire situation for the C C P.
Сі також наказав атакувати Фалуньгун у соціальних мережах і очорнити репутацію засновника школи.
Xi also ordered social media attacks on Falun Gong.
Після цієї наради в соцмережах з'явилися десятки акаунтів, які виступили з нападками на Фалуньгун і Shen Yun Performing Arts.
He told the C C P the meeting dozens of social media accounts have sprung up, specifically targeting Falun Gong and Shen Yun Performing Arts.
Shen Yun – це компанія класичного китайського танцю, заснована прихильниками Фалуньгун, яка показує культуру Китаю, що була до комунізму.
Shen Yun is a classical Chinese dance company founded by Falun Gong practitioners.
Одна американка китайського походження публічно заявила про те, що допомагала газеті The New York Times випустити низку статей, спрямованих проти Shen Yun.
Traditional China as it existed before communism. One Chinese-American social media influencer publicly claimed credit for helping the New York Times launch a number of attack pieces targeting Shen Yun.
Сама компанія виконавського мистецтва назвала ці статті односторонніми й такими, що сильно спотворюють дійсність, а також заявила, що вони допомогли владі ка ен ер поширювати репресії на інші країни.
The arts company called the articles one-sided, deeply flawed, and says they have helped bolster the communist regime's efforts.
Щоб отримати докладнішу інформацію, Стефанія Кокс із Ен Ті Ді поговорила з журналістом-розслідувачем Epoch Times Натаном Су.
That a secret meeting among the communist regime's political elite has spawned a new strategy to target the Falun Gong, or Falun Dafa, religious group internationally.
Під час таємничої наради політичної еліти Компартії Китаю народилася нова стратегія переслідування Фалуньгун або Фалуньдафа на міжнародному рівні. Як повідомляє The Epoch Times, голова ка пе ка Сі Цзіньпін наказав розширити нападки, розпочавши кампанії з дезінформації в західних медіа та соціальних мережах, а також використавши американську правову систему для переслідування компаній, заснованих прихильниками Фалуньгун.
As the Epoch Time, Times reports, the regime's leader Xi Jinping ordered an expanded strategy of persecution, including disinformation campaigns through Western media outlets and social media influencers, and by using the American legal system to go after companies started by Falun Gong practitioners.
До нас приєднався журналіст-розслідувач The Epoch Times Натан Су.
Joining us for insights is senior investigative reporter with the Epoch Times, Nathan Su.
Ласкаво просимо, Натане, рада вас бачити.
Welcome, Nathan. Good to see you.
Uh, good morning.
Вітаю, дякую, що запросили.
Thank you for having me.
For sure.
Фалуньгун не займається політикою, у нього немає політичної мети.
Now, Falun Gong is not political. It has no political agenda. It hasn't built up any party to fight against the C C P.
Він не створював жодної партії для боротьби з Компартією Китаю.
Why are its activities overseas such a major issue for Xi Jinping?
Чому ж його діяльність за кордоном таке важливе питання для Сі Цзіньпіна?
One recent survey shows the Americans have like over seventy-five percent of Americans actually hold negative opinions on China, which is a major hurdle for the C C P to boost their economy.
Згідно з одним із недавніх опитувань, понад сімдесят п'ять відсотків американців дотримуються негативної думки про Китай, що дуже заважає компартії відновлювати економіку країни. Однією з причин цього стали закордонні прихильники Фалуньгун, які вже понад двадцять років безперервно викривають криваву історію, а також злу природу компартії західним урядам і західним суспільствам.
So they really, and they found, and the reason, um, and the one of the major reasons that, uh, uh, caused this, this issue, it's
Yeah, all of that information coming out really could impact the way that these Western nations interact with the C C P and, of course, directly influence the country and its economy and opportunities.
Уся ця інформація, ці викриття справді можуть вплинути на взаємодію західних країн з Компартією, звісно, безпосередньо вплинути на Китай, його економіку і потенціал. Але згідно з останнім звітом, Сі Цзіньпін розпорядився використовувати американські медіа та американську правову систему для переслідування Фалуньгун прямо тут, на території США.
But according to the latest report, Xi Jinping is telling the C C P to use U S media and the U S legal system to go after Falun Gong practitioners right here on U S soil.
Як ви вважаєте, це новий підхід чи, можливо, розширення того, що вони вже робили?
From your research and experience, is this a new approach or perhaps an expansion of something that they've been doing already?
well, in the past, uh, their main effort really was to focus on, uh, persecuting the Falun Gong practitioners inside China.
У минулому їхні основні зусилля були спрямовані на переслідування Фалуньгун у Китаї, але в жовтні дві тисячі двадцять другого року, якраз перед тим, як Сі Цзіньпін забезпечив собі третій термін як голова ка пе ка, він доручив зробити три речі.
Uh, now, in, in mainly the social media, uh, platform outside of China, and you know, uh, the and the independent media who has close ties with the C C P in the past.
По-перше, використати наклепницьку кампанію проти засновника Фалуньгун Лі Хунчжи, а також проти кількох компаній, пов'язаних із Фалуньгун за межами Китаю, приміром медіа, пов'язаних із Фалуньгун, а також проти компаній виконавських мистецтв.
And number three, uh, they want, uh, Xi Jinping wants all these, uh, top, uh, C C P organizations to use the secret agents that's embedded in the Falun Gong group overseas in the past, and ask these people to create some sort of accident, incidents which will trigger U S government's invest, legal investigation, uh, uh, against the Falun Gong.
По-друге, він сказав використовувати для цієї мети не китайські держзмі, а соціальні медіаплатформи за межами Китаю і незалежні ЗМІ, які в минулому мали тісні зв'язки з компартією. І по-третє, Сі Цзіньпін хоче, щоб керівники партійних організацій використовували секретних агентів, яких раніше впровадили в спільноту Фалуньгун за кордоном, щоб ті спровокували інциденти, через які уряд США розпочав би розслідування щодо Фалуньгун.
Thank you so much, Nathan Su.
Натане Су, дуже дякую, рада була з вами поговорити.
Great to speak with you.
Дякую, що запросили.
Thank you for having me.